У кожного з нас є зручне м'яке ліжечко. І в ліжку є предмети, необхідні нам для сну. Одним із таких предметів є постільна білизна. Це як ваш одяг, який час від часу треба змінювати і прати. Сьогодні ми з вами навчимося застилати своє власне ліжечко і змінювати постільну білизну. Крім постільної білизни, на ліжку є матрас, ковдра і подушки. Зараз я вам буду показувати і розказувати, що і за чим слід робити. Спочатку застилають простирадло на поверхню матраса. На матрасі, діти, ще може бути наматрасник. Ось так підгибають під матрас і розрівнюють, щоб було рівненько і гарно. Потім вдягають наволочку на подушку, вивертають її на зовнішню сторону. Бачите, ось так. Потім беруться за куточки і натягають наволочку зверху, розрівнюють по всій поверхні подушки. І кладуть у місце там, де спить ваша голівка. Ось м'якенька подушка готова. Як на мене, саме складне – це одягти ковдру. Ось так її розрівнюють. Потім вивертають під ковдру на зовнішню сторону, так як і наволочку. Беруться за протилежні кути і одягають. Тут треба бути уважним. У ковдри дві сторони короткі, а дві довгі. І треба, щоб це все співпало. Сторони ковдри і підковдри. Там, де довгі сторони, з'єднуємо куточки і протягаємо всередину, вивертаючи отаким чином ковдру. Рівненько розкладаємо по ліжку, розрівнюємо і чекаємо на те, що ваші родичі побачать, як ви гарно заслали ліжко, і похвалять вас. Від сьогодні вчимося змінювати постільну білизну самостійно.